Добрий день! До вашої уваги представлена буржуйка, яка призначена для опалення побутових або складських приміщень, а також для приготування або підігріву їжі. Габарити даної буржуйки складають діаметр 50 см, висота її складає 65 см, діаметр патрубку для димоходу складає 16 см. Особливостями даної буржуйки є широкі дверцята для зручного закладання дров, колосник даної модельки виготовлений із сталі товщиною 4 мм, піддувала, що регулюється. Основною особливостю даної моделі є з'ємний лоток для золи. Вам не треба шукати відро, кочергу, щоб достати золу, а просто зняти лоточок та висипати його у сміття. Все, дякую за увагу.